Їхніми іменами називають вулиці, цивільний транспорт і військову техніку. Герої, які своє життя поклали на вівтар України. Льотчики тепер мають два живих судна з іменами та прізвищами. Один Ан тридцять імені Костянтина Могилка та інший бойовий Су двадцять сім імені Василя Нікіфорова. Євгеній Агарков бачив іменні машини.
Минулими вихідними йому могло би виповнитися тридцять вісім. Костянтин Могилко – льотчик першого класу, інструктор, командир ескадрилії, Герой України. Влітку дві тисячі чотирнадцятого, коли почалася війна, Костянтин разом із командою на Ан тридцятому вилетів для аеророзвідки. На висоті трохи більше як чотири кілометри терористи підбили літак із новітнього російського Пе Зе Ер Ка «Верба». Ракета влучила в правий двигун.
Первоначально пытались потушить, бороться с огнем, но впоследствии, так как самолет уже стал неуправляемым, командир принял решение на покидание самолета.
Роман каже, тут, як і на кораблі, командир полишає літак останнім. П'ятеро членів екіпажу вистрибнули, Костянтин і ще двоє спробували відвести вогняний літак від житлових кварталів Слов'янська. У цьому літаку не передбачена система катапультування, тому для того, щоб вибратися з нього, потрібно скористатися задніми дверцятами. Я от щойно на собі особисто перевірив, для цього потрібно мінімум п'ятнадцять секунд. І це за умови, що я не був пристібнутий, на мені не було парашуту, а літак не палав і стояв горизонтально, бо тоді він падав майже вертикально зі швидкістю приблизно сорок метрів на секунду. Ан тридцять Б упав за шістдесят кілометрів від міста. Костянтина знайшли в кабіні. Він навіть не намагався вийти з літака, так само, як і ще один член екіпажу. Третього так і не знайшли. Указом президента ім'я командира екіпажу надали такому самому, але вже модернізованому літаку Ан тридцять.
Когда сбили Ан тридцать командира нашего, этот самолет было принято решение восстановить. Самолет разобрали и собрали полностью. Детали поставили новые, комплектующие, оборудование, полностью все поменяли.
А це вже інший герой, повний кавалер ордена Богдана Хмельницького Василь Нікіфоров. Ці кадри зроблені, коли ще чоловік був живий. Він не загинув у АТО, хоч був там увесь час. Життя Нікіфорову вкоротила хвороба. Колишній командувач повітряної авіації, легендарний льотчик, за плечима якого понад чотири тисячі годин польоту, завжди брав на себе найскладніші бойові завдання.
Він був великим льотчиком без перебільшення. Літав практично на всіх типах літаків, літав на літаках транспортної авіації. Крайнім часом перенавчався на, перенавчився на вертольоти, літав на вертольотах.
Олександр, учень Нікіфорова, каже, навіть попри недугу його наставник не припиняв воювати і навчати молодих пілотів. Каже, завдяки Нікіфорову він зараз єдиний в Україні льотчик, який має допуск до виконання вправ із найвищого пілотажу на малій висоті.
Коли в плановій таблиці, навіть для льотчика, коли він готується до польотів, з'являється, він бачить, що летить на борту номер п'ятдесят, то це, звичайно, якось окриляє.
Су двадцять сім із красивим бортовим номером п'ятдесят. Миргородська бригада найбільше пишається тим, що літак із таким іменем знаходиться саме у них. Окрім того, ім'ям Василя Нікіфорова названа ще й двісті дев'яносто дев'ята бригада тактичної авіації повітряних сил, яка знаходиться у Миколаєві. Євгенія Гарков, Костянтин Богуславський, СПЕЦКОР два плюс два.